Тарас Григорович Чевченко, мені тринадцятий минало, мені тринадцятий минало, я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було, мені так любо, люпо стало, неначе в Бога Уже прокликали до пані а я собі в бояні. Молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось. Чого так весело було? Господня небо і село. Ягня, здається, веселила, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, по червоні рай запалило, мов прокинувся, дивлюся, село почорніло. Боже небо голубе, І те помарніло. Поглянув я на ягнята. Мої я гляда, обернувся я на хати, Нема в мене хати, не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі недалеко коло мене плоским вибирала. Та й почула, що я плачу. Прийшла, привітала, втирала мої сльози і поцілувала. Наче сонце засіяло. Неначе все на світі стало моє лани, гаї, сади, І ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води. Бридня, гай досі, як згадаю, Та серце плаче та болить, Чому Господь не дав дожить малого віку утім раю, Умер би, орючи на ним, нічого б на світі не знав. Не був би в світі й людей і Бога не прокляв.